Nigdy z królami nie będziem w aliansach, nigdy przed mocą nie ugniemy szyi.
Хмельницький міський осередок спілки поляків організував творчу зустріч для краян, які мають польське коріння. Нині на теренах області таких мешкає близько 50 тисяч. Запрошених знайомили із польськими традиціями і звичаями, і, звісно, історією країни, яка також тісно переплітається із сьогоденням українців.
За своєї історії існування Росія знищує все, що є, скажімо так, інакомисліє, тобто те, що їй не підходить.
Не вкладається в їхнє
Певного часу їй заважали поляки, іншого часу їй заважали українці, іншого часу їй заважали кримські татари. Тобто це країна, яка веде таку агресивну політику, скажімо, по відношенню до інших народів.
до інших народів.
Поляки були першими, хто зустрічав на своїх кордонах сотні і тисячі українських біженців. Від початку повномасштабного вторгнення вони стали міцною опорою нашій державі. Переважна більшість польського населення намагались допомогти, чим могли, перераховували кошти на благодійні збори, волонтерили та давали прихисток. Підтримувати продовжують і зараз.
То наша спілка співпрацює з такими фондами в Польщі, також з різними парафіями, які стараються теж і там в себе на місці зібрати якусь допомогу, а також і фінансову передавати тим полякам, які тут лишаються і мають якісь обмежені, скажімо, фінансові можливості.
Нині спільно мріють, що незабаром поляки і українці разом святкуватимуть перемогу над російським окупантом.